Виміряємо градусну міру кута за допомогою транспортира. Для цього нам потрібно покласти транспортир, його оцією вершиною, точечкою такою, яка у нас мається у транспортира, так, от така точечка, покласти у вершину кута. Ось кладемо у вершину кута. Іншу сторону кута, одну із сторін, направити на шкалу 0 градусів. В нашому випадку це нижня шкала. Так, ось нижня шкала у нас 0 градусів. І дивимось, по нулю йдемо по шкалі до тої точечки, де вона у нас перетне другу сторону кута. Йдемо 0, 10, 20, 30. Бачимо 30 градусів. Отже, наш кут МНК має градусну міру 30 градусів. Виміряємо градусну міру кута АОБ. Знову вершину нашого транспортира, таку точечку, кладемо, сполучаємо з вершиною кута таким чином, щоб одна із сторін кута йшла по 0 градусів. Прошу звернути увагу, на цьому куті у нас 0 градусів з іншої сторони, так, ліворуч. Ось у нас 0 градусів ми направили. І дивимось тепер тут. 0, 10, ідемо по тій шкалі, да, у нас 0 по верхній шкалі, значить ми по ній і рухаємося по верхній. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 145, так, градусів. Отже, градусна міра кута, ось наша інша сторона цього кута, і вона перетинає нашу шкалу транспортира в 145, в позначці 145. Ставимо 145. Значить, кут АОБ має градусну міру 145 градусів. Так, виміряємо градусну міру, можна такою дужкою зробити. Так, і тут можна було зробити дужку і написати 30. Виміряємо градусну міру кута PQT. Кладемо вершину цього кута в вершину транспортира і дивимось одну сторону, направляємо на 0 градусів. Нижня шкала у нас внутрішня, так? Йдемо по неї 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Ми знаємо, що кут 90 градусів у нас позначається таким квадратиком. 90 градусів – це прямий кут, пишемо PQT має градусну міру 90 градусів. І останній кут, який ми тут виміряємо, RSF.
Так, ставимо знову вершину цього кута, сполучаємо з вершиною нашого транспортиру цією точечкою. Дивимось, у нас знову по внутрішній шкалі сторона, одна із сторін SF у нас іде по 0 градусів, обов'язково сполучаємо з 0 градусів. І йдемо по цій шкалі, де 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140. І інша сторона кута перетинає нашу шкалу транспортира в позиції 150. Так? Отже, градусна міра цього кута в нас RSF 150 градусів. Кут RSF 150 градусів. Обов'язково потрібно перевірити. На малюнку у нас кут МНК, він гострий. Ми бачимо, так, що він гострий. Перевіряємо його градусну міру 30 градусів. Отже, ми поміряли правильно, так? Градусна міра гострого кута від 0 до 90. АОБ кут, він тупий, бачимо, так? Він більше прямого, він тупий, знаємо, що його градусна міра від 90 до 180. PQT – це прямий кут, бачимо, і ми правильно виміряли 90 градусів його градусна міра. І кут RSF, він також тупий, його градусна міра 150 градусів, і за малюнком ми також бачимо, що він тупий. Якщо перед нами стоїть завдання побудувати кут певної градусної міри, наприклад, побудувати кут АОБ, градусна міра якого 45 градусів. Як ми будемо це робити? Нам спочатку потрібно побудувати одну із сторін кута. Так, ми знаємо, що сторона кута – це промінь, беремо точечку якусь, це буде вершина нашого кута, так, і просто проводимо цей промінь. Так, це буде в нас ОБ. Так, бо в нас тут ОБ. І тепер нам потрібно провести ще одну сторону кута ОА, так, щоб градусна міра цього кута АОБ була 45 градусів. Що ми для цього робимо? Знову беремо транспортир і вершину кута сполучаємо з центром транспортира. Знову дивимось, ми поклали, вершина, ось точечки співпали, і 0 градусів по внутрішній шкалі в нас. Нам потрібно 45. Ідемо 0, 10, 20, 30, 40, 45. Після 45 ми можемо поставити таку маленьку точечку, так, на 45 градусів. Олівчиком ви це все робите, прибираємо транспортир і тепер вершину кута ми сполучаємо з цією точечкою. Так, ось так. Поклали і будемо сполучати. Можна більше сполучити, щоб довша була сторона кута. І це буде в нас ОА, промінь ОА. Кут АОБ 45 градусів.
Наступне завдання. Давайте, це був гострий кут, так, тепер побудуємо кут ПСР, градусна міра якого 160 градусів. Знову починаємо будувати кут з певною градусною мірою з якоїсь однієї його вершини, так, і сторони. Так, от нехай буде тут у нас вершина кута і ось одна його сторона, так, ПС. Поставимо СП промінь. Так, у нас С – це вершина кута, С – початок нашого проміня. Треба відкласти кут 160. Так, кут 160 градусів. Знову ми з вами ставимо в центр нашого транспортира, центр транспортира суміщаємо з вершиною нашого кута, це точечка С, так, дивимось. І що ми робимо? Дивимось, 0 у нас ось на наружній шкалі. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 150, 160. Тут прямо у мене на краю. Поставили точечку, прибрали транспортир і сполучаємо тепер нашу вершину з цією точечкою, яку ми поставили. П, С, Р, кут, який має градусну міру 160 градусів. Ми побудували цей кут. ПСР кут у нас тупий. Градусна міра 160 градусів, побудову виконали правильно.